Друзі, привіт! Це «Проект Лампа, і з вами я, ведучий Андрій Мельник. Сьогодні в місті Кам'янці-Подільському відбудеться фешн-показ. Майбутньому потрібен мир. Вперше фешн-індустрія заговорила про новітню історію України. Саме зараз ми знаходимося біля салону краси Сінді та спробуємо особисто поспілкуватися з директором, ведучим спеціалістом, автором сьогоднішнього проєкту та просто чудовою дівчиною Оксаною Делінською. Завжди приємно застати художника саме в його роботі, побачити, як це відбувається насправді. Що саме надихнуло тебе на створення цієї колекції? Ну, в першу чергу, надихнуло на створення цієї колекції певні ті події, що відбуваються в Україні на даний момент. Це надзвичайно важкі часи для нас, для України і для всіх. І так як ми це бачимо, так як ми хотіли би. Виразити свої почуття, емоції, певне, ми виклались і ну, виразили ці емоції у цій колекції. Майстри, перукарі, молодці. Я задоволена, задоволена таким першим досвідом, задоволена їхнім професіоналізмом і такою роботою. Задоволена командою Валі Вишневської Візаж Студіо». Мені дуже сподобалось працювати в тандемі з цією людиною. Я думаю, це не єдиний випадок, не останній, коли ми будемо працювати разом. Чи виклались ви наповно, чи сталося саме так, як воно було заплановано в самому самому початку? Інакше мені здається, не могло бути, тому що якби було не наповно, то мабуть, би цього і не було. Я за моє таке власна моя думка, що я задоволена результатом своєї роботи. Нам дуже сподобалося над цим працювати. Це був для нас перший такий досвід роботи, дуже цікавий. Ми Подальшому сподіваємося, що Оксана ще щось придумає нове. Ми будемо раді допомагати втілювати її нові мрії, наші мрії, наші всякі сподівання. І ми дякуємо Оксані. Ми дякуємо всім дівчатам за те, що працювали з нами. Тут біля мене стоїть команда візаж студії Валентини Вишневської. Валентина, ми би хотіли запитати тебе, що саме для тебе означає цей проект. Для мене цей проект та моєї команди це виклик. Найкращим результатом, який я очікую від нього, це закликати кожного українця та кам'янчанина задуматися, яке минуле було у України, яке є теперішнє і яке буде майбутнє України. Для нас велика честь працювати у проекті Майбутньому потрібен мир. Запам'яталося саме більше те, коли хочеш передати образом ту емоцію, і коли ти починаєш створювати її, ти починаєш розуміти, якби аж мурашки по шкірі йдуть. Наскільки це от важливо, важливо розуміти зараз це, що ти створюєш. Вже коли це завершиться, ми подивимося, що було так, що не так, плюси, і мінуси. І наступний проект буде мощніше, сильніше. І ще краще. Чекаємо вже вечора, чекаємо цього дійства. Що має статись наступним натхненням для наступного проекту? Напевно, посмішки у кінці проекту сьогоднішнього і оплески від кам'янча. Ну що ж, дорогі друзі, вже прямо зараз прямуємо на фотостудію Фактура, де професійні фотографи вже працюють з нашими моделями. І прямо зараз ми просто зсередини можемо поглянути на процес фотосесії. Перед нами стоїть чудова панянка, яка виступає в образі смерті. Як ти почуваєш себе в цьому дуже величному, такому потужному образі? Так і почуваю. Достатньо велично. Є присутність такого страху, страху від того, що це достатньо сильний образ і його з гордістю принести. Чесно кажучи, я напевно відчуваю просто себе в цьому образі достатньо комфортно, але я також буду свого образу як недавно. Мій образ символізує кризу. Для деяких людей криза колюча, відображена на моєму костюмі, для деяких людей вона вигідна. І яскрава, ось в золоті, деякі люди на цьому збагачуються. Сьогодні на цьому показі я виступаю в образі Росії. Так як на даний момент ми знаходимося не в Дуже хороших відносинах зараз. Я знаходжуся з з моделлю Україною на одній сцені, і в майбутньому я сподіваюся, що в наших державах буде мир. Дивися, тобто ти себе сьогодні почуваєш в ролі справжнього колумба, першого відкривача і взагалі. Я також скажу, Андрій, в принципі, це все так було якось спонтанно, хоча ми ніби очікували, да, але знаєш, от прийшли люди і швидко зайшли, і все швидко почало йти. І нам дали в принципі, тільки годину, щоб ми це все передали. В принципі, є класні образи. Взагалі мені обстановка подобається, Мені подобається, коли ми працюємо з командою. Ми стараємося один одному ну, зараз допомагати, тому що ну, ми займаємося вперше, да, це перший досвід. Ми як ніби з весільної сфери переходимо на, да, на індустрію фешена. Е Поки це важко, але в принципі це цікаво. От. Як буде далі, ну, як де Богдась, подивимося. А Ваня, хотіли запитати в тебе, яка з моделей, точніше, фотографія, опиниться перша в тебе в інстаграмі? Е, не знаю, це, треба переглянути це перейде, може це сказати. Зараз поки що сказав, що всі дуже хороші, дуже хороші моделі. Я всім задоволений. Побільше в таких цікавих проєктів в нашому місті. Але найбільше мені сподобалось Вася, як оператор. Ну, як на мене, тема цього проєкту досить креативна, цікава, творча. Це щось дійсно нове для нашого міста, тому що таких фаш-образів, які б відтворювали події в Україні, в такому арт-стилі ще не було. Найголовніше все ж таки ще попарду. Буквально через годину моделі вийдуть на свій показ на ратуші біля площі, де вже зібралося дуже багато людей, і всі в очікуванні ключового номеру сьогоднішнього свята. Я сподіваюся, воно дійсно вдасться і всі будуть задоволені результатом. Солом краси Сінді та студія візажу Валентини Вишневської, натхнені національними ідеями та самоствердженням, підготували перший показ Майбутньому потрібен мир разом і із пластикою учасників хореографічної студії Аджанта викличуть непідробні емоції, які переживає сьогодні кожен свідомий українець. Ідея українського народу вступити в євросоюз сколихнула мільйони. А сьогодні ваш колектив, ваші самі самі рядентні дітки допомагали в створенні цієї чудової фешн. Події в країні потрібен мер. Які ваші перші враження, взагалі ваші побажання, і що би ви хотіли сказати своїм е... вихованцям? Наші діти повністю вони углубили свої чувства. Ми були удивлені, що вони змогли передати і боль, і страх доволі такі взрослі чувства. Я, я ми от увиділи і зрозуміли, що наші діти справилися. Ми дуже раді. Найперше, що би ми хотіли, що в нас пов'язано, якби з цим шоу, це. Деякий такий переляк або страх перед тим, що це потрібно було зробити надзвичайно швидко, десь за три доби. Але ми справились, нам дуже сподобалось. Вдячні Оксані та її студії за таку можливість спробувати себе як в якомусь новому амплуа. І ми вважаємо, що все вийшло, все зіграло дуже круто. Тисячі людей, намагаючись зупинити війну, зустріли смерть. Думаю, що ми скорим часом піднімемося, наша Україна розцвете. Во всіх саме параметрах ми вже поняли наскільки ми зібі люди, і наскільки в нас саме що, що, що саме ціни в наші, саме головне це наша родина і наша земля. І ми маємо цінити і прославляти нашу Україну. А які ваші враження від цього показу? Дійсно, це було реально круто. Я навіть не очікувала такого побачити у нас в Кам'янці-Подільському, і це, це просто неймовірно. Дійсно. А ми би хотіли запитати у вас перші враження, і взагалі, чи сподобався вам цей показ? Дуже сподобався, це було дуже-дуже емоційно. Я навіть не сподівалася на такі великі емоції. Тому що сама концепція, яка була розроблена, і сам привід, з якого був показ, він дуже сумний для нашої держави. І тим не менш, оця така надія, яка в кінці була. І дівчата, це було просто неймовірно. Я просто стояла спочатку так оніміла, потім в мене так сльози пішли. І я дивлюся на. Людей, люди підтягнулися, і це настільки було, як то по-російськи кажуть, сплоченість така велика між нами була віяла. Мені дуже сподобалось. Це було круто. Це було круто по-українськи, по-справжньому. Це було дуже поєднано, гарно, дуже емоційно і дуже сильно. Кожен українець запитує себе. невже наше майбутнє. Настільки спотворене сучасністю, нас завжди потоне в хаосі. Яке ж воно майбутнє України? Дорогі друзі, це був проект Лампа. Я ведучий Андрій Мальник, а також автор проекту та режисер Василій Долінський. Бажаємо всім добра та миру. Україна єдина, Україна неділима. Чи ми із заходу, чи ми зі сходу? Наша держава для нашого народу.